Вітаю, друзі, кожного, хто зараз дивиться це відео. Нехай Божий мир і Божа благодать перебувають з вами. Друзі, сьогодні я хочу поділитися словом, яке, вірю, Бог дав мені для церкви, для того, щоб надихнути вас на те, щоб служити Богу, на те, щоб довіряти Йому, вірити в Нього. І я впевнений, що це слово, воно допоможе. Ну, принаймні, я хочу в це вірити. Допоможе кожному з нас. Я хочу перед тим, як сказати тему своєї проповіді, зробити, якби таке, знаєте, пояснення. Іноді життя, людське життя, воно порівнюється з дорогою або зі шляхом. Дорога життя, там, дороги життя, життєвий шлях. І коли ми проводимо певні асоціації, то багато людей, вони якби називають, да, дійсно, дорога – це життя, це, ну, приблизно схоже на дорогу, по якому ми йдемо. Багато-багато років, стільки, скільки кожному Бог відміряв. Знаєте, мені дуже подобається гуляти. Коли ми були в Краматорську, ми дуже любили з дружиною гуляти по Лазурному, по Біленькій, по Краматорську. А коли приїхали сюди, в Вишневе, ну майже все місто, воно тут не дуже велике, обійшли. Також виїжджали в Київ, там гуляли. І знаєте, коли в тебе дуже цікавий співрозмовник, то ця дорога, цей шлях, який ти проходиш з людиною, спілкуючись з нею, ти, по-перше, ну, отримуєш задоволення. По-друге, якщо це віруюча людина, людина, з якою можна поговорити, ти отримуєш і наставлення від Господа. Тема моєї проповіді, те, про що я хочу сьогодні говорити, називається так: «По дорозі до Еммауса». Ну, я думаю, багато з вас читали цю історію, хоча, знаєте, що цікаво, ця історія, якщо брати 4 Євангелія, вона повністю видається тільки в Євангелії від Луки. І буквально два речення, один або два вірші в Євангелії від Марка. Матвій і Йоанн пропускають повністю цю історію. Цій історії передує, це пам'ятаєте, коли два учні, вони йшли з Єрусалима до Еммауса. І по дорозі їм зустрівся Ісус. І цій зустрічі передує деякі події. Я вкратце хочу розказати. Це суд над Ісусом, розп'яття, Воскресіння Ісуса Христа, а також коли Ісус явився жінкам, Марії, матері Якова, Марії Магдалині і Петру. І після цього ми в наступні, це 24 розділ, ми з вами читаємо про те, як два учні йдуть по дорозі до Еммауса. І я хочу зачитати, це буде доволі багатий відрізок, але це, знаєте, це історія. І вона дуже легко читається. І через цю історію я побачив таке, знаєте, три пункти, з якими я хочу з вами просто поділитись. Я вірю, що ці пункти, вони стануть нам в нагоді, і це буде як настанова для нас. Луки, Євангеліє від Луки, 24 розділ, з 13 по 35 вірш. Я зачитаю спочатку, я вже сказав, у мене виходить, що цей контекст, він розбитий на три пункти, тобто на три таких відрізки. Перший відрізок називається так. Не завжди Божа присутність приходить відразу. Це вірші з 13 по 16, я зараз їх зачитаю. Того ж дня двоє Ісусових учнів йшли до містечка Еммауса, що в 12 кілометрах від Єрусалима. По дорозі вони обговорювали все, що сталося. І от саме під час цієї розмови сам Ісус наблизився до них і пішов далі разом з ними. Але ж їм не дозволено було впізнати Христа. Знаєте, друзі, от що цікаво, Ісус підійшов до цих людей. Ми не знаємо, хто це, знаємо, що ім'я одного це Клеопа, хто був інший, ми не знаємо. Але Ісус підійшов до цих людей, до учнів, і, що цікаво, Він відразу не відкрився їм. Тобто було зроблено так, що учні його не впізнали. Знаєте, я думаю, що це було зроблено для певної мети. Я хочу також зачитати невеличке місце писання. Це Луки, 18 розділ, 7-8 вірш. «То чи не візьме Бог під захист цих обраних, що день і ніч кличуть Його? Чи ж баритиметься він з допомогою їм? Повірте, він швидко візьме їх під свій захист. Однак, коли прийде Син людський, то чи знайде він, віруючи в Господа на землі?» Ця історія про, ви пам'ятаєте, про вдову і про суддю. Вдова дуже накучала судді, і врешті-решт суддя допоміг їй. І от тут приведений 7-8 вірш такий, якби, знаєте, висновок, що якщо цей суддя зробив добре для цієї вдови, то, друзі, Бог, який дуже сильно любить нас, невже він не буде відповідати на наші запитання? Невже він не буде нам допомагати? Але знаєте, от що цікаво? Іноді Ісус не завжди відкривається нам. Ми знаємо, що Боже Слово – це сам Ісус. Ісус є Боже Слово, точніше. Слово «логос», яке записано в Біблії. Слово, яке стає рема, тобто відкриттям. І коли ми читаємо Боже Слово, ми прагнемо отримати від Бога відкриття. Ми прагнемо відповіді на наше запитання, але ми не відразу це отримаємо. І знаєте, я якось замислювався, Господи, а чому? І знаєте, я просто хочу провести, багато можна провести прикладів, але я хочу провести буквально один. Чому таке може бути? Знаєте, от буває так, що ви приходите в тренажерний зал і займаєтесь. Ну, наприклад, хочете підняти штангу.
І ви кажете тренеру: тренер, я хочу взяти 80. Але тренер каже: слухай, ще буквально на тому тижні ти брав лише 60. Може, давай будемо потрошку, тому що якщо ти візьмеш одразу 80, ну невідомо, як відреагує твій організм. І тренер допомагає людині поступово 60, 65, 70, 75, потім 80. Тобто потрібно, щоб наше тіло воно було фізично підготовлене для того, аби ми могли взяти цю вагу. Так само і відбувається з нашим духовним тілом, з нашим духом. Іноді ми хочемо щось отримати від Бога, якусь відповідь, а просто банально ми буваємо не готові до цієї відповіді. І Бог хоче підготувати нас. І проходить певний період, і я вірю, що все одно Бог відповідає нам на наші молитви. Але це стається згодом. Тобто Він не відразу відкриває нам. Треба провести підготовчу роботу з нашим серцем. Тому це, можливо, як одна із відповідей, можливо, їх більше, я не знаю. Не вистачить, мабуть, проповіді, щоб про це казати, але одна з них, я хочу просто її привести. Потрібен час для того, щоб Бог підготував нас. Знаєте, основна мета Ісуса – це щоб ми мали міцну віру. І знаєте, як би важко нам не було, от як в цій історії, знай, що Ісус завжди поруч, навіть якщо Він не відкривається. От явно, знаєте, от це Бог. Але Він завжди поруч для того, щоб допомогти. Ми знаємо цю історію про кроки на, точніше, сліди на піску. Коли ми бачимо, як йдуть два сліди, дві пари ніг, а потім одна пара, і людина запитує Бога: Господи, чи ти залишив мене? А Бог каже: ні, я просто взяв тебе на руки. Бог завжди поруч. Іноді ми можемо отримати допомогу від якихось людей. І ми навіть не можемо подумати, що цих людей послав нам Бог. Нам здається, що воно якось все само й вирішилось, само по собі. Але дуже часто буває, що ми можемо не бачити Ісуса. Але Ісус присутній в будь-якій нашій ситуації. Він поруч для того, щоб допомогти. Дуже відома книга Естер. Там жодного разу не говориться про Бога, не згадується ім'я Бога. Але, друзі, ми всі знаємо, що те, що зробив Бог в цій книзі, визволив свій народ Ізраїля від Амана. Це Бог зробив. Це не якийсь випадок. Це зробив Він. Хоча про нього там нічого не говориться. І можна багато про це говорити, але я хочу, щоб ми пішли далі. І знаєте, оце слово «віра», його немає в темі моєї проповіді, немає в цих пунктах, але я хочу, щоб ми бачили, що ця віра, вона пролягає як червона лінія через всю мою проповідь. Бог хоче, щоб ми мали віру. І далі ми читаємо, я прочитаю, це доволі великий текст, але я швидко прочитаю, думаю, ми зможемо його зрозуміти і проковтнути, як то кажуть. Покладайся не на те, що ти бачиш, а на Слово Боже. Це другий пункт. Вірші з 17 по 27. Ісус запитав їх: що ж це за речі, які ви обговорюєте між собою дорогою? Вони зупинилися і сумно подивилися на нього. Один з них, якого звали Клеопа, сказав Ісусу: «Ти, мабуть, один такий, хто мешкає в Єрусалимі і не знає про те, що там сталося останніми днями». Та Ісус спитав: «Про що це ти говориш?» А вони кажуть: «Про те, що сталося з Ісусом із Назарета. То був чоловік, який виявився пророком, могутнім ділом і словом перед Богом і всіми людьми. І як наші головні священники і вожді віддали його, щоб присудити нас до страти і розп'яття на хресті. А ми сподівалися, що це був той самий, котрий збирався визволити Ізраїль. Але, попри все, сьогодні третього дня відтоді, як його було страчено. Деякі з наших жінок приголомшили нас. Рано вранці вони пішли до могили, де Ісуса було поховано, але не знайшли його там тіла. Вони прийшли і розповіли нам, що їм було видіння. Вони бачили ангела, і ангели сказали їм, що Ісус живий. Тоді дехто з тих, хто був з ними, пішли до могили. Вони знайшли все точно так, як жінки розповіли, але не побачили його. Тоді Ісус сказав їм: «Ви такі нерозумні, і як тяжко вам повірити у те, про що говорили пророки. Чи не мусив Христос прийняти ці страждання, а потім увійти у славу свою?» І так, починаючи з Мойсея, зупиняючись на кожному з пророків, Ісус пояснив тим двом своїм учням те, що сказано про нього в усьому святому Писанні. Друзі, знаєте, зараз дуже багато інформації, яку ми бачимо з телебачення, в інтернеті, в Ютубі. І, на жаль, ця інформація, вона не додає нам впевненості. Дуже часто ми покладаємось на цю інформацію, так само, як ці учні. Вони розказали Ісусу всю правду, те, що трапилось буквально декілька днів тому в Єрусалимі. Але вони забули основне, найголовніше, те, про що Ісус їх докорив. Невже ви не пам'ятаєте те, про що казав вам Ісус? Невже ви не бачили те, що написано в Божому Слові? Невже ви не вмієте це духовно читати? Ісусу треба було постраждати і воскреснути на третій день. Тому я хочу сказати, друзі, давайте будемо покладатись не на те, що ми бачимо, а на те, що написано в Божому Слові. Про те, що Бог написав про нас, про інших людей, про свою волю врешті-решт, що Він має робити далі. Лише на цьому, друзі, наша віра, вона не зростає на тому, що ми бачимо, те, що оточує нас, навколо нас відбувається. Навпаки, ця віра, вона може пригнічуватись від того, що ми бачимо. Але, друзі, ми рухаємося не тим, що ми бачимо.
Ми рухаємося вірою, тому ми названі віруючими. І Бог хоче, щоб наша віра, вона піднімалася, а вона може підніматися тільки в одному випадку. Якщо дійсно ми читаємо Боже Слово, якщо ми довіряємо Йому, тоді Бог відкривається нам цьому Слові. Він дає нам відкриття. І на цьому відкритті зростає наша віра. Вона стає міцна, мов камінь. І лише тоді ця віра, вона може допомогти нам в нашому житті. Далі, дуже цікавий третій пункт, це останній пункт. Він називається так. Коли Бог говорить, це змінює напрямок твого життя. Вірші з 28 по 35 я хочу також зачитати дуже швидко. І ми будемо мати молитву. Дещо розкажу, поясню, будемо мати молитву. 28 вірш. Вони підійшли до містечка, до якого прямували. Та Ісус удав, ніби хоче йти далі. Але вони дуже вмовляли його: «Зостанься з нами, бо вже майже закінчився день і вечоріє». Тож він погодився і залишився з ними. Коли вони сіли за стіл, Ісус узяв хліб, віддав дяку, а потім розламив його і роздав їм. І тут їхні очі відкрилися, і вони впізнали Ісуса, але Він зник. І один з учнів сказав другому: «Чи ж не горіли наші серця в грудях, коли Він говорив з нами, по дорозі поясняючи нам святе Писання?» Тієї ж миті вони підвелися і пішли назад, до Єрусалиму. Вони знайшли 11 апостолів, інших учнів Христа, котрі зібралися разом з ними. Апостоли та інші учні сказали: «Господь справді воскрес, Він з'явився Симонові». Тоді ті двоє учні розповіли про все, що з ними сталося по дорозі, і як вони розпізнали Ісуса, коли Він розломив хліб. Друзі, знаєте, коли серце наповнює відкриття від Бога, коли Ісус сам живий пояснює тобі Боже Слово, то твоє серце, чи не буде воно палати так само, як в цих учнів? Але, друзі, я хочу сказати, шукай Божої присутності, шукай самого Бога, і Бог ніколи не залишить тебе. Він завжди буде з тобою, тому що Він для того, щоб допомагати тобі. Він є твій друг, Він є твій батько. Шукай Його присутності, шукай самого Бога. І знаєте, що цікаво? Що учні, вони хотіли йти в Еммаус. Я не знаю, для чого вони туди йшли. Але те, що Бог відкрив їм, те, що Він сам відкрився, змінило напрям їх руху. Вони повернулись, пішли в зворотньому напрямку в Єрусалим. Ти можеш щось готувати, ти можеш щось планувати, але реальна зустріч з Богом, вона може змінити твоє життя раз і назавжди. Шукай цієї зустрічі в потаємній кімнаті. Шукай Його самого, заради Нього самого, навіть не заради того, що Він може тобі дати. Шукай Бога заради Бога.
І нехай Він благословить. Я вірю, що Він тоді благословить тебе. В Слові Божому написано, це 1 Йоанна 2,27. Але той особливий дар, що ви одержали від Христа, з вами лишається. Вам не потрібно, щоб хтось повчав вас, а натомість Дух, яким ви були помазані від Нього, навчає вас усього. І пам'ятайте, що Дух істинний, а не хибний, лишайтеся в Христі, як Він вчив вас. Знаєте, Бог дав людині найвеличніший і найнебезпечніший дар – це свободу вибору. І кожен з нас вправі вибирати, чи нам жити з Христом, чи жити без Нього, чи попросити допомогти, щоб Він допомагав нам, чи жити самим. Друзі, вибір дійсно за нами. Але коли Бог відкривається живим словом, словом Рема, тоді, знаєте, тобі не треба казати, щоб ти щось робив для Бога. Тобі не треба казати, тобі треба молитись, тобі треба щось робити для Нього, проповідувати Євангеліє. Ти сам будеш це робити. Тому що твоє серце, воно буде палати для Бога. Тому що саме Бог буде керувати тобою. Тому що саме Бог, Ісус Христос, Він помазує тебе на служіння. Тому шукай Його самого. Піднімай свою віру через Боже Слово, читай це Слово. І все це ти будеш робити з радістю. Друзі, як висновок я хочу сказати, що дійсно Ісус, Він недалеко від нас. Він поруч. Лише треба звернути на нього увагу. Знаєте, це слово, воно може змінити на напрямок твого життя так само, як змінило напрямок руху цих людей, учнів Ісуса. Твоє життя дійсно може змінитись після зустрічі з Ісусом. Зустрічайся з Ним кожного дня. Шукай Його заради Нього самого. І я вірю, що Бог благословить тебе. І яка б не була твоя ситуація, я вірю, що Бог вирішить її. Навіть якщо потребується деякий час для того, щоб підготувати твоє серце. Але повір, Бог поруч з тобою. Він в тобі живе Духом Святим. Він за тебе помер. Він вмирав за тебе, заради тебе самого, для того, щоб допомагати тобі, для того, щоб ти міг жити, тому що ти його дитя. Я хочу помолитись, друзі, молитвою. Нехай Бог благословить кожного з вас дійсно йти разом по дорозі з Ісусом. Алілуя! Слава тобі і хвала наш Господь! Я дякую тобі, Боже, за милість Твою, за любов Твою, Боже, яку Ти маєш до нас, Господи. Слава тобі і хвала! Боже, я прошу Тебе кожного, хто зараз дивиться це відео, Боже, я прошу, благослови. Дай шукати Тебе, Боже, дай мати віру, віру в Тебе, Господи, щоб ця віра, вона допомагала нам, Господи, шукати Тебе, знати Тебе, Боже, і шукати Тебе заради Тебе самого, Господи. Благослови, Господь. І нехай Твоє святе ім'я прославляється через наше життя, Боже. Господи, ми хочемо прославити Тебе, Бог мій, і ми віримо, що Ти поруч з нами. Ти живеш в нас Духом Святим. Дякуємо Тобі за це, Господи. Благослови зараз кожну людину, Боже, яка дивиться це відео. Яка проблема не була, Господи, виріши її, Боже. Якщо люди потребують зцілення, Боже, даруй це зцілення. Я вірю, що ранами Ісуса Христа ми зцілені, Господи. Я дякую Тобі, Боже. Якщо це проблема з житлом або ще з чимось, Господи, фінансова проблема, Господи, якщо у людей є депресії, Боже, Господи, виріши, Боже, допоможи, Господь. Слава Тобі і хвала. Піднімай, Боже, нашу віру. І нехай за це вся слава буде тільки Тобі. Слава Тобі і хвала, наш Господь. Ми молились в ім'я Ісуса Христа. Амінь.